Thank you, Your Excellency.
Один з представників московської влади, міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Вікторович Лавров, вважає, що Євросоюз не погодиться вводити миротворців на територію України, оскільки в Брюсселі божевільних немає.
I now have the honor to give the floor to His Excellency Mister Sergei Lavrov, Minister of Foreign Affairs of the Russian Federation. You have the floor.
Таку думку він висловив в інтерв'ю одному з російських телеканалів.
Сегодня глубокую тревогу вызывает ситуация на Украине, где в результате организованного год назад антиконституционного государственного переворота резко активизировались ультрарадикальные силы, в том числе открыто выступающие под нацистскими лозунгами и призывающие к этническим чисткам.
Гадаю, що в Є С божевільних немає. Прецеденти, про які ви кажете, введення поліцейських сил Є С, стосуються ситуації, коли, як зокрема на Балканах, на це згода всіх сторін конфлікту. Євросоюз ні за що не поїде у жодну точку, чи то південний схід України, чи куди ще, якщо не буде згоди сторін конфлікту на таку місію.
Многочисленные преступления, совершенные против мирных граждан на Майдане, в Одессе, Мариуполе и других городах Украины, остаются нерасследованными.
Звертатися треба не до нас, читай московської влади, а до Луганська і Донецька, з якими Київ чергове відмовився розмовляти, зазначив у інтерв'ю Лавров. Для контролю ситуації в Донецькій та Луганській областях та утримання від подальшої ескалації конфлікту Лавров вважає достатньо спеціальної моніторингової місії О Б С Є. З огляду на те, що Росія має певний вплив на О Б С Є, думка московського міністра навпаки аж ніяк не божевільна. Російська Федерація наполягає на збільшенні кількості спостерігачів О Б С Є на сході України. За словами міністра, Росія домоглася прийняття постійною радою О Б С Є рішення про можливість подвоїти цю кількість до тисячі осіб. На додаток до близько тридцяти росіян, які працюють у нинішньому складі місії, ми зі свого боку запропонували ще кілька десятків людей. Будемо прискорювати цей процес, сказав Сергій Вікторович. Певна річ, позиція московської влади слушна і реалістична. За жодних обставин вона не дозволить присутності непідконтрольних їй міжнародних миротворців на окупованих нею ж українських територіях.